Дзвоник на урок у школі номер 20 пролунав вперше з початку повномасштабного вторгнення. 6 березня 2022 року російська артилерія обстріляла заклад. За даними Чернігівської обласної прокуратури, на території школи виявили місця розриву 5 снарядів. Два з них – пряме влучання у приміщення, зокрема у спортивну залу. Того самого дня через рік діти повернулися до своєї школи на навчання.
Я довго не бачив своїх друзів, учительницю в школі. І хочеться в школі з друзями гуляти, на перерві розмовляти.
На фасаді будівлі залишилися сліди від уламків снарядів. Найбільше тоді постраждала спортивна зала, говорить директорка Наталія Малець.
Дуже сильно постраждав дах, це була спортивна зала, це був прямий приліт, і це була просто суцільний отвір і небо. Це було вікна, їх було дуже багато, їх було, потім ми нарахували 126 вікон.
Від літа тут проводяться ремонтні роботи, змінено повністю дах, вікна, систему опалення. Це виконано за кошти міського бюджету. Близько 10 мільйонів гривень витрачено. Відновлення спортивної зали та кабінетів взяли на себе благодійні організації. Наразі там розпочали капітальний ремонт. Коли у будівлі стало тепло і безпечно, вирішили повернути дітей за парти, розповідає Наталія Малець.
До сьогоднішнього дня ми навчались всі дистанційно, але з сьогоднішнього дня ті класи, які обирали очний формат, вони всі вийшли. Це аж 10 класів початкової школи.
Друга зміна – це 5 і 6 класи, поки що навчаються онлайн. Зараз тільки планують їх повернення на очне навчання. Діти вчитимуться на першому та другому поверхах, бо третій не відремонтований.
Снаряд влучив в дах, і ця стіна була пробита наскрізь, і навіть були пошкоджені вікна в кабінеті.
Вчителька початкової школи Марина Гречко сьогодні зустрічала своїх учнів у повністю відновленому класі. Кабінет був пошкоджений у березні 22-го року, згадує вчителька. Зараз про це тут нагадують дірки від осколків на шкільній дошці.
Тут нічого не було, тут було... Ой, ну, були вибиті вікна, побиті горщики з квітами, ну, там столи досі, до речі, десь посічені залишились. Стінка побита, оці всі шафи, ну, вони ж були, тут замінювали дверця.
Зіпсувала перший день у школі повітряна тривога, яка тривала годину 43 хвилини, говорить вчителька.
Ну, встигла провести українську мову, поїли, підготувалась до математики і все. І укриття.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.